Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом бісквітного рулету з полуницею та вершковим кремом. Для бісквіту нам знадобляться наступні інгредієнти: яйця, борошно, звичайний цукор, ванільний цукор та сіль. Для полуничного шару нам знадобиться полуниця, цукор та кукурудзяний крохмал. Для крему нам знадобиться сир маскарпоне, цукрова пудра та вершки. Точну кількість інгредієнтів лишаю внизу під відео. Спершу готуємо полуничний шар. Для цього чисту полуницю без хвостиків перебиваємо блендером або розминаємо виделкою. Крохмал об'єднуємо з цукром та перемішуємо. Перебиту полуницю додаємо до каструлі, сюди ж відправляємо крохмал з цукром та ретельно перемішуємо. Доводимо масу до кипіння та готуємо на середньому вогні протягом 3 хвилин, постійно помішуючи. Готову масу переливаємо в тарілку та лишаємо до повного охолодження. Для бісквіту до глибокої миски додаємо яйця та дрібку солі. Починаємо збивати до утворення легкої піни. Коли утворилась ось така піна, додаємо до суміші ванільний цукор та звичайний цукор у 3 етапи та продовжуємо збивати. Збиваємо, доки маса не посвітліє та не стане ось такою пишною. Сюди ж додаємо просіяне борошно у 2 етапи, кожен раз ретельно перемішуємо. Ось такої консистенції тісто у вас має вийти. Виливаємо тісто на попередньо застелене пергаментом деко, розрівнюємо та відправляємо у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 7-10 хвилин. Готовий бісквіт перевертаємо на інший пергамент та загортаємо, утворюючи форму рулету одразу після того, як ви дістали його з духовки, доки він ще гарячий. Лишаємо його до повного охолодження. Для крему дуже холодні вершки збиваємо до консистенції густої сметани. До вершків додаємо цукрову пудру та маскарпоне. Об'єднуємо масу на низьких обертах міксера протягом 30 секунд. Розмотуємо охолоджений рулет, за бажання підрівнюємо краї та зрізаємо край, де буде кінець рулету під кутом, аби він гарно загорнувся. Спершу змащуємо рулет охолодженим полуничним шаром. Наверх викладаємо вершковий крем та ретельно розподіляємо його по рулету. Змащений кремом рулет загортаємо. Потім загортаємо рулет у пергамент або харчову плівку та кладемо до холодильника на кілька годин, а краще на ніч. Зберігаємо рулет у холодильнику, краще смакує охолодженим. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!